Вітаю глядачів інформаційної агенції «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, традиційно прошу вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні вкотре говоримо з адвокатом, з автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним і говоримо, власне, про результати аудиту, який ініціювала громадськість. Львів недоотримав понад 249 мільйонів гривень пайових внесків від забудовників. Хто взагалі винен у тому, що місто втратило ці кошти, чи можна їх зараз якось повернути і, власне, чи загрожує комусь відповідальність за це? Про це сьогодні будемо спілкуватись. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання всім. Одразу хотів би вас, пробачте, виправити. Тут не свідома бездіяльність, тут свідома діяльність, економічна диверсія, спрямована на те, аби спустошити наш місцевий бюджет. Тут будівельна інспекція по великому рахунку не при чим. Тут свідоме зловживання владою та службовим становищем, тут зрадницькі активні дії в напрямку спустошення, я повторююся, місцевого бюджету. Але це не означає, що спустошення кишень міських чиновників, які були задіяні в цій корупційній схемі. Аби глядачі і засоби масової інформації розуміли, і про що мова йде, розповім в таких простих деталях. Є забудівельник, є міська рада. Міська рада за заявами забудівельника здійснює будівництво на тій або іншій території у місті Львові. Львівська міська рада дає дозвіл і починається будівництво. Однак воно починається і завершується в результаті, це було за старим законодавством, в результаті сплати пайових внесків зі сторони забудівельника за право здійснювати забудівельну діяльність на тій або іншій території в місті Львові. Пайові внески сплачувалися, мали сплачуватися у бюджет Львівської міської ради на розвиток інфраструктури. Однак протягом 2021 року, це період, який досліджувався Державною аудиторською службою за нашою ініціативою з 2021 року, 2021 по 2024 рік, Пайові внески з сторони Львівської міської ради не стягувалися. І це не бездіяльність, це несвідомість, це чіткі зумовлені плани Андрія Садового, а також його людей, плани на спустошення місцевого бюджету, і ці спустошення призвели до великої економічної прірви розміром в 249 мільйонів гривень. Вдумайтеся в шалену суму нестягнутих коштів у вигляді пайових внесків зі сторони забудівельних компаній, забудівельників. Я не буду говорити про забудівельників як таких, це юридичні особи, які здійснюють забудівельну діяльність з метою заробітку. Ок. З тим все зрозуміло. Побудували, продали. Житлову нерухомість, нежитлову нерухомість, побудували, продали, побудували, продали. Однак зі сторони Львівської міської ради мав бути впроваджений згідно з закону про містобудівну діяльність контроль за стягненням цих пайових внесків. Вони це не робили свідомо з 2021 року по 2024, як я вже сказав, за умови, як наша говорить інсайдерська інформація, за умови, що ви нам сплачуєте на кишеню кешом, налом 50% з суми, яку ми маємо стягувати, от і рахуйте, 249 мільйонів поділити на 2, це 124,5 мільйони гривень пішло кешом, налом на рахунки або налом у кишені чиновників, на вказані рахунки чиновниками або іншими потоками за цими корупційними схемами. Вдумайтеся, 124,5 мільйони пішло наліво. Замість того, щоб ці кошти пустити на розвиток міста, замість того, щоб першочерговий напрямок застосувати ці кошти, застосувати на купівлю FPV-дронів, засобів індивідуального захисту для наших солдат, чиновники Львівської міської ради з 2021 року по 2024 рік включно впроваджували таку незаконну схему. Ця схема виявлена, зафіксована подетально у звіт Держаудитслужби 21 січня 2025 року, який проведений за нашою ініціативою, де публікації місяця в інтернеті з посиланням на фактичні дані, з посиланням на документи на цей звіт, зокрема на інформресурсі Короля Данило. Називається, якщо мені добре пригадується, звинувачую Садового доказово епізод номер 3. Тож там посилання на документи, про які я говорю, це звіт Держаудитслужби, там, де чітко встановлено, що Львівська міська рада свідомо не стягнула пайових внесків, які могли би бути залучені і використані на розвиток міста, на ремонт мостів, на ремонт вулиць, на ремонт доріг, на ремонт мереж, на інші корисні речі. Однак ці гроші просто не були стягнуті. Ці кошти просто іншими словами були розпорошені по приватним корупційним чиновницьким кишеням.
Чи зараз є якась така, не знаю, можливість стягнути ці суми назад?
Після того галасу, який ми спричинили внаслідок викриття і оприлюднення цього звіту Держаудитслужби, Львівська міська рада, відчувши, що запекло в задниці, вони почали звертатися до господарських судів з позовами про стягнення цих пайових внесків, не сплачених з суб'єктів забудівельної діяльності. Однак, панове, 2025 рік на носі, вже на дворі він, вже половина року пройшло 2025-го. Де ви були раніше? Ви чухалися, ви освоювали, ви крали людські гроші. Панове, навіть якщо ви зараз створюєте ілюзію добросовісності, вам це вже не влізло, вже пізно, тому що Держаудитслужба провела свою роботу, ми провели свою роботу, ми звернулися до правоохоронних органів, зокрема до Служби безпеки України, аби вони відреагували на даний факт, оскільки злочин вже вчинений. Там як мінімум І не так, як вони інкримінувати би хотіли службова недбалість, там зловживання владою та службовим становищем, там державна зрада, оскільки ці злочини в особливо великих розмірах вчинені, я звертаю увагу вас, студія, а також глядачів, які будуть нас слухати і бачити, ті злочини в особливо великих розмірах вчинені під час дії воєнного стану, коли ми змушені, як держава, збирати останні копійки на озброєння, на забезпечення, на соціальні виплати. Львівські міські чиновники вигадали та реалізували схему розміром у 249 мільйонів гривень. А їм там часом не злипнеться. І вилізе їм це обов'язково боком. Я в цьому просто більш ніж впевнений, тому що таке зухвальство, такий цинізм, така кричуща несправедливість. Я впевнений, що з боку органів центральної влади, органів прокуратури, СБУ, а також Офісу президента не залишиться без належної уваги. Ми цього вимагаємо, будемо вимагати і будемо закликати усі вітчизняні правоохоронні органи та інстанції, а також міжнародні інстанції, аби у крадіжках бюджетних коштів під час війни у таких особливо великих розмірах було обов'язково покарано. Ви зверніть увагу, що керівництво нашої держави постійно просить, вимолює у закордонних партнерів кошти на якісь хоча б забезпечення, якийсь прожитковий мінімум, на якийсь хоча б час, аби закордонні наші партнери профінансували життєдіяльність нашої країни як такої, щоб зараз мова стоїть про виживання нашої країни. Однак купка знахабнілих львівських чиновників вирішила в інший спосіб, що 249 мільйонів вони можуть освоїти по власним кишеням і прошелокрутити настільки, що це залишиться непоміченим. Однак їм це не вийшло, їм це не влізло. 249 мільйонів – це занадто велика сума, щоб її вкрасти і залишитися непомітними, залишитися безкарними. Цього не буде.
Як думаєте, чи є така вірогідність, такі ризики, що ці забудовники спробують якось уникнути, власне, цих виплат?
Львівська міська рада почала звертатися до суду, як я вже сказав, з вимогами про стягнення цих виплат, які мали йти у якості пайових внесків зі сторони забудовників. Але це вже пізно. Якщо Львівська міська рада не з усіх стягне ці 249 мільйонів суб'єктів забудівельної діяльності, то це зробить в межах кримінального провадження, яке вже відкрито, зроблять органи прокуратури. Тому що якщо Львівська міська рада не чухалася протягом останніх 4 років і нічого не зробила, аби захистити права та фінансові інтереси громади, це зобов'язана зробити прокуратура. І більше того, якщо Львівська міська рада і її чиновники хочуть таким чином реабілітуватися в більшій мірі, що ось ми такі доброчесні і звернулися до суду, панове, пізно пити боржомі, коли вже нирки відвалилися. Вже пізно, злочин вже відбувся. Зловживання владою та службовим становищем вже зафіксовано 249 мільйонів. Ваша совість перейшла усі допустимі межі, верніше ваша безсовісність. Тож за це обов'язково ви понесете покарання.
Як ви думаєте, які наступні кроки, власне, будуть Львівської міської ради в такому випадку?
Львівська міська рада знаходиться, я маю на увазі Андрія Садового, а також його чиновників, після оприлюднення нами звіту Держаудитслужби, збитки, яких сукупно сягають понад 2 мільярди гривень, вдумайтеся, близько 4 років діяльності, 4 всього-навсього років, збитки громади від діяльності Андрія Садового, а також його людей, сягають понад 2 мільярди гривень. 2000 мільйонів. Вдумайтеся, скільки корисно громада Львова могла би отримати за ці шалено великі кошти. Однак Андрій Садовий розпорядився на свій манер, на свій сталий класичний манер. Вони думали, що освоять, прошелокрутять ці кошти, і це залишиться непоміченим. Часи вже не ті. Настали нові віяння.
Вони це не врахували. І зараз звертатися до суду, що ми такі тут білі і пухнасті, ми стягуємо пайові внески. Та, панове, ваше обличчя вже вскрито, ми вже розуміємо, who is who. Ми вже розуміємо, хто праведник, а хто грішник. Більше того, ви не просто грішники, панове з Львівської міської ради. Ви злодії, ви вкрали під час війни у власного народу і вкрали шалені гроші. Тож, панове, зверніть увагу на те, що відбувається у нашому місті, оскільки те, що відбувається у нашому місті, має безпосередній вплив на речі, які відбуваються у нашій державі загалом. Внутрішній ворог, він діє, він активно руйнує нашу економічну безпеку, і лише ваша активність, ваша агресивність в цьому напрямку, громадська агресивність в найкращому цьому розумінні, може його зупинити. Зупинити, виявити і покарати. Тож, будьте активними, тисніть своєю активністю на правоохоронні органи, оскільки зло обов'язково має бути покарано.
Дякую вам, пане Андрію, за розмову, за те, що не припиняєте боротьбу за справедливість. Звісно, час покаже, чи зможе місто повернути ці кошти і чи все ж таки громада отримує те, що їй належить. Ще раз вам дякую і скоро побачимось. До зустрічі.
Дякую за розмову. Дякую, дякую.